Тростянчанин Андрій Голець за професією електрик і все життя працював на різних підприємствах за фахом. А за покликом душі – народний художник. І хоча відносить себе до аматорів, вже має в арсеналі близько 70 полотен.
Ну, за фахом же. Я електрик, а це від душі, як кажуть.
Андрію Івановичу 63. Він більше третини життя присвятив малюванню. Хист проявився ще в армії зі створення стінгазет. Говорить, що ніхто в родині до нього не малював. Народний художник пробував і графіку, і портрети, але найбільше надихається пейзажами, почасти природою та архітектурою рідного міста. І не дивно, адже всі, хто приїздять до Тростянця, відчувають неймовірну навколишню красу.
Тут дійсно, мені кажеться, така атмосфера, яка надихає людину на створювання якихось шедеврів. Мені кажеться, тут хочеться закохуватися, тут хочеться жити, тут хочеться творити, тут хочеться любити. Тростянець – це місто кохання.
Этот вони мені пересняли,
Місцевий художник розповідає, що захоплюється живописом Пікассо. Із українських митців багато спілкувався особисто і вивчав техніку пейзажиста Олександра Дубровського, роботи якого прикрашають стіни Тростянецького музею.
получалось кожний, ну, всі зняв.
Особливу атмосферу на полотнах Гольця відвідувачі відчувають на рівні емоцій.
Навколо Тростянця. Це просто, я вам хочу сказати, це магічне місце. Це нова, можна сказати, туристична буде тут столиця.
Днями у музейно-виставковому центрі відкрилась персональна виставка Андрія Гольця. До експозиції увійшли 17 робіт. Серія присвячена природі та архітектурі Тростянця.
Тростянчани взагалі надзвичайно талановиті люди. І відкриття сьогоднішньої виставки є ще одним доказом таланту і натхнення наших тростянчан, які не тільки працюють, а в вільний від праці і роботи час намагаються творити красу, яку помічають навкруги нас.
Начав вишивати, тому що растворителі дуже нюх різали.
Художник говорить, що під час ковіду почав вишивати. Тривала корона змусила на деякий час відійти від фарб і розчинників.
Начав вишивати, тому що растворителі дуже нюх різали. Ну, гроти і була купальня у нас на останньому ставку. Вместо красок нитки.
Вишиті картини викликають у глядачів особливе захоплення.
Найбільше вразила мене картина, яка була вишита, і вона зображує наші гроти, наші загадкові гроти, які є тільки у Тростянці. І наскільки гарно передані і цвітові, кольорові різні аспекти, і сонячне проміння. І я запрошую всіх полюбуватися цією картиною і розділити мою думку.
Не відпадає.
Є у творчому доробку майстра і серія ікон.
У мене нічого.
Андрій Іванович говорить, що після окупації почав ходити до церкви.
Во-первых, не просто ікони, а рідкі. З Василенка я брав фото, ну, він англійську там привіз Іллю. Як кажуть, ну, мені пересняв, а я вже ікону писав з тої фотографії.
Ну і багато, та багато вже й нема, тому що розходиться.
Мало хто із тростянчан знає, що смаглявого пастуха Калдима у музеї кави та шоколаду створив Андрій Голець.
Я звернулася до нашого шановного художника Андрія Івановича і попросила його, зможете ви таке зробити? Він подивився і каже, мені треба типаж. Хто у нас більше всього схожий на Калдима? І я назвала його начальника. Він подивився і говорить, це дуже легко і просто зробити. Ми дуже багато цікавих легенд розповідаємо саме про Калдима. Але центральною фігурою тут являється не Калдим, а саме Андрій Іванович Голець, який зробив цього Калдима.
Здається, сам художник роботою задоволений, хоча так і не зізнався, хто слугував прототипом. Андрій Іванович небагатослівний, за нього говорять його роботи. Але коли мова заходить про творчість, очі сяють.
Це ви щасливі від того стаєте?
Ну, така, ми живемо. І кожен бачить своє, як кажуть.
До прикладу, вокзальна площа, змальована на картині, вже ніколи такою не буде.
Фактично, це вже історична згадка. Такою площа більш ніколи не буде. Зараз ви усвідомлюєте, що це ви написали фактично для наступного.
Ну да. І просив, чи осталось, тому що цього вже нема. Ні, я задоволений, що я роблю.
Круглий двір, грот німф, Вічева площа, Червона та Біла церкви – ці місця кожен житель знає на пам'ять. Деякі роботи становлять вже історичну цінність.
В цих картинах ми бачимо, може, ті місця і ці будівлі, які ми, може, ніколи не побачимо. Прекрасно, що ми хоча б от вони пішли в вічність і завжди залишаться в нашому музеї для наступних поколінь.
Цікаво, що окремі картини майстер доопрацьовує роками.
У мене Красна церква стояла 14 років.
Та ви що?
Ну, стояла незакончена. Ну, і зараз можна, як кажуть, додавати. Всегда природа природою, але коли додаєш туди людського, ну, людей, там, тварин або ще щось, тоді оживляє.
Роботи Андрія Гольця користуються попитом у тростянчан, але великих статків художник не зробив, зізнається, що пише не за гроші.
За символічні ціни. Приходить, от договорились там за ціну. Вони подивилися, що дуже ж мало. А ще одну, а ще одну. І беруть пару, тройку.
Так може вам треба піднімати ціну?
А на що? Ні, я не з тих, що, як кажуть, виторговують за своє.
На запитання, яка робота подобається найбільше, майстер завжди відповідає однаково.
Ну, моя <laughs> найкраща робота ще не написана.
Угу. А що це буде?
Ну, <laughs> Хотілося б попасти в український Севастополь.
Телерадіокомпанія «Тростянець» зичить місцевому художнику натхнення і нових персональних виставок. Експозиція з пейзажами Тростянеччини в музейно-виставковому центрі триватиме до середини листопада. Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.